Так, значить, маємо свіч. Dahua наш розібраний. сто десять вольт зараз є на оцій. Маємо переноску. От дріт включений в цей. То ми маємо напругу в розетці і маємо напругу, яка є на виході зі свіча. Тобто живлення п'ятдесят два вольти. Зараз сто чотирнадцять вольт. Латер. Добавляю напругу. Наприклад, напруга на виході. Стабільна. Ну, імпульсний блок живлення, зворотній зв'язок на оптопарі. Напруга має бути стабільна. Там якісь десяті вольта можуть десяті соті проскакувати. Тобто різка зміна повільна, він працює. На самому свічі межі напруги від ста вольт до двохсот сорока по змінній. От. Піднімаю, піднімаю. двісті сорок нічого. п'ятдесят, шістдесят працює. двісті шістдесят вольт. Опускаю. двісті двадцять. Напруга на виході блока живлення стабільна. Опускаю сто, п'ятдесят, сто десять. Зараз опустимо. Працює. Цікаво, при якій він виключиться нарешті. сто. Працює. дев'яносто п'ять. Працює. Давай, виключайся. Він навіть при п'ятдесяти вольтах працює. Не знаю як. Ну, напруга стоїть просто як вкопана. Знову підношу. Ну от, чітко дроти. То самій розетці тестер, тій самій розетці блок живлення. Це працює. двісті шістдесят вісім працює. Нічого не змінюється. Ну, так і має бути імпульсному блоці живлення. Так, тепер у нас з'являється камера. Нова, запакована, підключаємо її по П П О Е на якийсь роз'єм.
Напруга ніяк не змінилася. Камера. Те ж саме. Крутимо. Зараз дріт заважає. Так, камера підключена. Те саме. Тобто ми маємо з навантаженням двісті шістдесят чотири вольти. Працює. двісті двадцять. І низько також працює. Ніяких тут фокусів нема. Тобто все підключено. Книжка пише. Можу різко змінювати напругу. Повільно. Ну, імітуємо скачки напруги. Він працює. Мені самому навіть страшнувато, щоб воно щось не вдарило. двісті шістдесят, сто, п'ятдесят два, п'ятдесят два. Ну, п'ятдесят два вольта з половиною. Чітко як вкопано. Ну, так воно і має працювати. Ну, нормальний імпульсний блок живлення, тим більше це Dahua. Все. Ну і ще покажу, що як він виключається, ну, коли не стає світло. От, включаю переноску, і напруга зразу просіла. Ну, конденсатор розряджається, то конденсатор великої ємності. Включаю, живлення появилося. Пишіть тестер, бо він довгий час працює, автовимкнення.